Вітаю, друзі! Переходимо на новий рівень. Гребем 50 гривники. Перебираємо наявність цікавих серій номерків з однаковими цифрами або максимально з однаковими. Робіть ставки, як гадаєте, чи пощастить щось у цій пачці. Рінди-рінди-рінди. Що скаже нам цей корінець з п'ятдесятками? Три сімки. Три дев'ятки. Так, серія ЕН. Скільки тут? 4 трійки, да? Угу. Три двійки. 4 двійки. Три двійки. Та що он фокус щось моргає? Що тут? Три двійки, да? О, дивіться. О, нормальди. 1, 2, 3, 4, 5 одиниць. Вилучаємо з корінця. АД 1,89, 4 одинички. 2014 УЄ. ЕН. 24 рік серія. АС.
2005 і ИМ. Серія ИМ. Так. Що тут добігає кінця? Корінець і нічого тут більше цікавого немає. Ой, Боже. Так, одна банкнота була цікава в цьому корінці. Переходимо до іншого. Три сімки. Що тут, дев'ятки, шістки. Що з цим фокусом він постійно щось скаче? Що тут три нулі? Серія УЖ, ТД, три дев'ятки, чотири сімки. 14 ФД серія. ТУ, ФЕ. Три одинички. Три одинички і три четвірки. ФБ серія. 14 серія ФА. Такий стан наче неплохий. ТЗ. Так, дать ляща тобі, Samsung. Чи що? Що ти це вимахуєшся своїм фокусом? Так. Так, це з нових ЕН вже попадалась така серія.
Мабуть, все. Н серія. Так, ну що, пачка. Два корінця по 50 гривень. І тут результат. Результат 5 одиничок. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.